Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
О, здається, знайома галявинка. Як тут сонячно і гарно.
Привіт, друзі! Ха, правда, сьогодні чудова погода. Так, стоп. Я що, тут один? Здається, не один. Мабуть, прийшла щось вкрасти. Це ж сорока, її притягує все. Золоте і яскраве, розумієте? А хто це до нас прилетів?
А! Рятуйте! Це ж ведмідь!
Та я добрий ведмідь, Гоша. Привіт.
Тітонька сорока, будемо знайомі.
Але, тітонька сорока, якщо ти прилетіла щось вкрасти, то я буду злим.
Та ні, Гошко, я вже стала доброю і чесною.
Ну і красти в нас нічого.
Є, тут є безцінний скарб. Я це знаю. Але мені треба летіти. До побачення, Гошко.
Скарб. Безцінний скарб.
Гошка, привіт! А що ти робиш? Ти щось загубив?
Поліно, ну ти мене й налякала. Я шукаю скарб.
Який ще скарб? Золотий?
То, звичайно, золото, срібло там, перлини, розумієш? Мені просто тітонька сорока сказала, що десь тут захований скарб. Розумієш, якщо так, ми, якщо ми його знайдемо, то я куплю собі бочку меду і сто пачок. Ні, тисячу пачок морозива.
А ти зі мною поділишся?
Так. Якщо ти мені допоможеш.
А вже ж допоможу. А що треба робити?
А, треба копати. Бери лопату і можеш. Здається, Уляна йде, ховаймося!
Гошко, чому? Вона ж нам допоможе.
Тож доведеться з нею ділитися. Ну, гаразд. Морозиво і мед ділимо на трьох.
Привіт, друзі! А що ви тут робите з лопатою? Ми шукаємо скарб. Тітонька сорока сказала, що він у нас на галявині. Я знаю про цей скарб. Але його у нас на галявині уже викопали. Утім, я знаю місце, де він може бути. Ідемо? Копаємо тут. Ні, здається, він там, копаємо.
Там, добре.
Угу. Ні, я помилилася, він там.
Де?
Вон там.
О, яке диво! Ви мені весь город перекопали. Дякую вам. А то я й не знала, що робити. Це вам, друзі. Я вам дуже дякую.
Дякуємо.
Морозиво і мед. Мрії про скарб здійснюються, але його ми так і не знайшли.
Як не знайшли? Оце і є наш скарб. І Біблія вчить нас робити добро, від чого ми стаємо щасливішими.
Ви для мене скарб. Хто б мені ще так допоміг?
А давайте почитаємо цю безцінну книгу. Якось Господь розказав людям таку історію.
Один чоловік випадково знайшов на полі скарб.
Він дуже зрадів, але те поле було не його.
Тоді цей чоловік вирішив купити поле зі скарбом.
Для цього він продав усе, що в нього було.
І купив те поле, на якому знайшов скарб.
Скарб для цього чоловіка був найдорожчим над усе. Так і Господь дає нам скарб – Біблію, яка вчить нас бути добрими і щирими. Він хоче, аби ми цінували і використовували цей скарб, тобто слухались тих порад, що в Біблії.
І допомагали іншим, як ми сьогодні бабусі.
Привіт, Уляна, можна, можна до вас у гості?
Звичайно, друзі.
Проходьте. Цікаво, а як ви нас знайшли?
Нам тітонька Сорока сказала.
Ох, ця тітонька Сорока, вона завжди все знає.
Чую, чую, що ви мене згадуєте. Ну що, знайшли скарб?
Ось він. Біблія вчить нас допомагати іншим, і таким чином ми можемо стати скарбом для людей.
А, то ти мені казала про цей скарб. Як я одразу не зрозумів тебе.
А як ми можемо допомогти?
А можна я буду вам допомагати? Я вже стала хорошою, бо теж знайшла найважливіший скарб.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо!
О, годинничку, і ти тут! Ми готові малювати, майструвати і робити корисні справи.
Ура, малюємо!
Малюємо! Хо-хо!
А давайте на згадку про те, що ми потоваришували з тітонькою Сорокою, зробимо годівничку для всіх птахів. Для виготовлення годівнички нам знадобиться пластикова пляшка, дерев'яна ложка, канцелярський ніж, Корм для птахів, нитки і допомога дорослих. Пляшка має бути кришкою догори. Спочатку робимо отвори за допомогою канцелярського ножа. Але попросіть допомоги дорослих, бо це може бути небезпечно. Обережно закладаємо в отвори ложку, притримуємо пальчиками отвори і засипаємо пшоном. Щоб підвісити годівничку до дерева, ми в кришці зробили отвір і прив'язуємо мотузку.
Для створення годівниці для пташок вам знадобляться пластикова пляшка, ніж, дерев'яна ложка чи лопатка, мотузок і насіння для пташок.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Моя сім'я – дар Божий.
Сінтія прийшла зі школи, але коли мама покликала її до столу, обідати вона не пішла.
Донечко, йди обідати.
Хвилиночку, зараз прийду.
Пройшло десять хвилин.
Доню, швиденько йди обідати, все охолоне.
Йду.
Пройшло тридцять хвилин.
Донечко, твій обід же охолов.
Донечко, якщо ти зараз не поквапишся, потім у тебе зовсім не залишиться часу на ігри.
Я сьогодні не хочу ніяких ігор.
Добре, як знаєш.
Тільки вона закінчила обідати, як задзвонив телефон.
Алло, хвилиночку. Сінтія, це тебе.
Мамо, я відповім у себе в кімнаті. Алло?
Привіт, Сінтія! Це Майкл.
Привіт, Майкл. Усе гаразд?
Так, все супер. Слухай, я тут подумав, за вікном така прекрасна літня погода.
Ти правий, Майкле. День просто чудовий. Такий веселий та сонячний.
Коротше, Синтія, у мене до тебе пропозиція. Ха-ха.
Говори.
Я тут запросив Джейсона, і він сказав, що прийде.
Ну, не тягни.
Було б круто поплескатись разом у басейні. Що скажеш?
У басейні?
Так, тато купив мені величезний брезентовий басейн. Ха-ха-ха.
О, як прикольно! Запитаю дозволу у батьків, почекай трішки, будь на лінії.
Добре, чекаю.
Мамо, Майкл запросив мене поплавати у новому величезному басейні, який йому купив тато. Можна я піду ненадовго?
Доню, а ти зробила домашнє завдання?
Ні, я ж тільки но пообідала.
А я тебе попереджувала, Сінтіє. Ти не прийшла, коли я кликала тебе. Якщо б ти вчасно пообідала, то встигла б зробити домашнє завдання і вже була б вільна.
Але, мамо, Джейсон також піде.
Спочатку зроби домашнє завдання.
Я, я не встигну, вже треба йти.
Нічим не можу допомогти.
Потайки від мами Синтія вирішила спитати дозволу у тата.
Тато, Майкл запросив мене до себе додому поплавати в новому басейні, який йому купив тато. Можна я піду, таточко, будь ласка?
Ні, доню, спершу зроби домашнє завдання.
Але, тато!
Давай без але, домовились?
Ти ще тут, Майк?
Так, Сінті, ну що?
Сінтія! Зачекай, Лізо.
Сінтія?
Вибач, Майкл.
Сінтія!
Почекай, Елізабет.
Сінті, це ти? З ким я розмовляю?
Майкл, проблема у тому, що...
Аго, Сінтія!
Замовкни ти нарешті! Скільки можна мене діставати? Ну що таке? Я тільки хотіла дати тобі малюнок, який намалювала для тебе. Жах! Ненавиджу свою сім'ю. Майкле, я їду до тебе.
Чудово!
Синтія пішла з дому без дозволу батьків. Вона не зробила домашнє завдання, як їй було наказано. У Майкла вона цілий вечір плескалась у басейні. Але, не послухавшись батьків, дівчина зробила велику помилку. Пізніше, коли вона повернеться додому, її чекатиме серйозна розмова з незвичайними наслідками.
Здається, мені зараз дістанеться на горіхи.
Доню, ми знаємо, де ти була. І те, що ти зробила, дуже нас засмутило.
Ще дещо, доню. Я чула, як ти сказала по телефону, що ненавидиш свою сім'ю. Це так сумно чути. Адже ми любимо тебе усім серцем і завжди бажаємо тобі тільки добра.
Ви що, не битимете мене паском?
Ні, доню, ти вже занадто доросла для цього.
Такий підхід батьків так зворушив Синтію, що в той момент вона відчула щире каяття і сором. Вона зрозуміла, яким величезним Божим даром є її сім'я.
Тато, мамо, мені дуже шкода. Вибачте мене за цей вчинок. Я заслуговую покарання, я дійсно була неправа. Я дуже сильно вас люблю. Вся моя сім'я, ви та Елізабет, найдорожче, що у мене є.
Ми пробачаємо тобі. Ходи-но до нас.
Ми теж любимо тебе, але ти все ж таки будеш покарана за те, що зробила. Це для твоєї ж користі, донечко.
Я знаю, мамочко, ти права.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Ах, сьогодні такий хороший день. Уляно, а цей скарб не зникне?
Ні, цей скарб від Господа назавжди. І взагалі, чим більше ми робимо добрих справ, тим більше ми стаємо щасливішими. Цей скарб від Господа.
Друзі, ви знаєте, я теж хочу допомагати іншим і бути для них скарбом.
Тоді не забувайте про скарбнички ваших добрих справ. Бувайте!
До зустрічі! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".